Друзі, знову привіт! В нас залишилися лінії, це саме магічне, що є. Єдине, що я хотіла б ще запитати вас, як вам все це на чорному фоні? Взагалі-то ви можете малювати і чорним по білому, тобто це не важливо. І так, що я хотіла вам сказати про лінії, да? Ну, дивіться, це сама медитативна штука, така з цього найбільше, як на мене. І ви берете, малюєте якусь згусток таких от е, ліній, бажано, щоб вони гарненько у вас пересікалися. От намалювали якийсь згусточок. Далі, ви бачите, де у вас, бачите, тут е, крапочки, вузлики, там, де воно поєднується. Тепер з цих вузликів у вас будуть виростати лінії. От ви їх отак малюєте. Якщо захочете, якщо вам треба більше часу, щоб поглину, погл-, поглибитися в себе, ви можете ще отут давати такі намистинки. От якщо ви спочатку все промалюєте цими намистинками, то взагалі буде бомба. І ви це все замальовуєте точно таким же макаром. Тобто ви берете від вузлика, я обрала отут один, ідуть оці лінії от сюди. Від вузлика ідуть оці лінії от сюди. Від вузлика ідуть лінії от сюди, от сюди. От тут самі прикольні такі, коли у вас виходять, бачите, такі вони. І ви все це замальовуєте таким способом, таким методом. Якщо у вас виходить тут така штучка, точно так же знайшли якийсь вузлик і його притримаєтесь. Всі лінії народжує цей вузлик. Отут, наприклад, якщо в нас велике поле, тут у нас є три вузлика, я б взяла оцей той, що посередині, і також народила от багато ліній. І не забуваємо, якщо хочете більше поглибитися в себе, ви малюєте намистинки по колу. Замальовуєте весь цей простір. От вийде така у вас штучка. Далі, знову малюємо таку криву, я не буду домальовувати, це вже я, може, потім. От ви її намалювали, але окремили вузлики. Тепер у вас з вузликів буде виходити отака А, як ласо, да, ми накидуємо така штучка. Отак. Отут. Якщо, наприклад, у вас є два вузлика, отут не зрозуміло де що, ви їх поєднуєте лініями з одного боку і з іншого. Тобто це, наче, знаєте, такий е, моток з ниток, і от він іде, і десь він отак є. Ну, і знову ж, і це все замальовуєте, у вас вийде отаке. Що ще можна намалювати з лінії? Ну, наприклад, ви малюєте одну лінію, іншу лінію, третю лінію, четверту лінію, п'яту лінію, шосту лінію. Знову бачите вузлики. І від одного вузлика до іншого ведете лінію. Раз, наприклад, будемо по дві вести, два, і з іншого боку. Раз, два, отут. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, вниз, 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 вниз. І от таким способом ви замальовуєте все. На задньому плані, наприклад, ви можете замалювати все вертикальними лініями, або можете, пам'ятаєте, як ми малювали кружечки на задньому фоні, отак от, замалювати їх ними, і щоб у вас було виразніші оці лінії, те, що на, ті, що на передньому плані, замалювати кружечки. Ну і останнє, то що четверту лінію я покажу, схожа на цю, ви знову малюєте лінію, дуже так їх багато вузликів. І дивіться, серед цих вузликів у вас буде навпаки розходитися отак от лінії. Тобто ви будете робити їх такими випуклими, вони наче будуть випирати з аркушу папера. І знову отут раз, і знову отакий випуклий момент.
І що тут цікаво, от дійшли до цього трикутника і тут зробили випуклий, і тут зробили. Дійшли до цього трикутника, тут зробили випуклим. Є, тут зробили, я навіть замалювала. І по всьому простору пройшли. Якщо вам було цікаво, у нас ще буде два заняття, дві частини. Напишіть, будь ласка, чи як вам сподобалося. Я завжди переймаюся, переживаю за те, що це для мене дуже здається таким простим, що ви самі би здогадалися. Ну, я розумію, що кожному своє, і інколи мені також цікаво подивитися на ці всі штуки, як воно вимальовується. Ще один момент, в мене лежить тут листівка, я її бачу. От такі лінії намалювали і зробили дві отут штучки, три, і отут. І ви наче вимальовуєте наче таку атласну стрічку, яка перевертається, якось обертається у просторі. Ви малюєте її, наприклад, потім може ще якась стрічка, точно так же от її вималювали. Отут. І можете потім ще простір якимись точечками, а на цих стрічках, наприклад, отакі квіточки ростуть. Отакі. І в нас виходить дуже гарна отака листівочка. Все, друзі, дякую вам. Дуже дякую, що дивилися. Нехай у вас народжуються нові ідеї і щось таке приходить дуже цікаве в голову, щоб ви втілювали в життя. Дякую, що дивилися. І обов'язково дивіться на стан, який ви отримаєте після того, як це малюєте.